Броварська кільцева. Утільні шини пронумеровані, пропаріровані. Палатка його самообслуговування чиста, в ямі чисто. Оборудовання ЕО ТО пройдене. Кімната Хантер. Оборудовання ЕО ТО пройдене. Все чисто. Шиномонтажна полоса, на полосах чисто, готово до роботи. Оборудовання все чисто, ЕО ТО пройдене, готове до роботи. Технологічні опори чисті, готові до роботи. Клітка для накачування шин чиста, готова до роботи. Клітка для накачування шин чиста. Інфляторна пушка чиста, готова до роботи. Сервіс. В сервісі чисто, готове до роботи. Шиномонтажний стенд ЕО ТО пройдене, готове до роботи. Ремзона чиста. Борторозширитель чистий, ЕО ТО пройдене, готове до роботи. ЗІП охайний, все чисто, все складено. Два термопреси ЕО ТО пройдено, готові до роботи. Рабер для нарізки шин чистий, готовий до роботи. Технологічні опори для фініш балансування чисті, готові до роботи. Балансувальний стенд чистий, готовий до роботи. Фініш балансировка чиста, готова до роботи, ЕО ТО пройдене. Контейнер з новими шинами. Все чисто. Шини складені по маркировкам, по типу розмірам.
Винтовий компресор, все чисто, ЕО ТО пройдене. Охайне хранення шин клієнтів. Все чисто, все складено. Диски клієнтів, все чисто. Контейнер з новими шинами, все чисто. Складено по маркировкам, по типу розмірам. Диски, які перевіряли на цілісність, стоять ось тут. Контейнер з подмінним фондом. Все чисто, охайно. Ще стоять куплені шини клієнтів, так як немає де складати. Пожарний щит, все чисто, все є. Генератор чисто, все протерте, ЕО ТО пройдене. Сольовий розчин з піском. Генератор. Все чистий, ЕО ТО пройдене. Винтовий компресор ЕО ТО пройдене. Снігоуборочна машина ЕО ТО пройдене. Компресор ЕО ТО пройдене, готовий до роботи. Стабілізатор ЕО ТО пройдене, готовий до роботи. Битовка. Порядок є. Все чисто. Душова кімната. Все чисто. Вбиральня, порядок присутній. Місце для паління. Порядок присутній. Офіс. В офісу все чисто, порядок присутній, готовий до роботи. Відео завершено. До побачення.